Держите, держите. Я при... Приблизить, да. И по людям там пройдемся.
Розступимося, а вона покаже, де на якій висоті ми.
Так давайте просто
Воно в камері видно, ми розступилися, покажемо. А потім зійдемо. Зараз розступимось, покажемо Дніпрогес. Давай. Так. Розступилися і показали Дніпрогес. От Дніпрогес.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Понад усе! Україна! Понад усе!